Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Раміль Агабеков, депутат Миколаївської міської ради, заступник начальника Миколаївської районної військової адміністрації. Добрий день, Раміль.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Напевно, для початку декілька слів, як пройшла доба в районі.
Навзаєм.
Я чому запитую, тому що, ну, як мінімум, Куцурубська, Очаківська громада, на жаль, чуємо щодня в новинах, що знаходиться під обстрілами, і ця ситуація не може не тривожити. Як пройшла доба, ну, власне, минула?
Минула доба, слава Богу, пройшла тихо. Так, ви правильно сказали, що постійні обстріли певних громад відбуваються зараз по нашому району. Також часто і прилітає від ворога по району. Але ми максимально в цьому питанні працюємо щодо швидкого відновлення після прильотів. І хочу сказати, що ця доба спокійна, тому, тому сьогодні приїхав до вас і ми можемо проводити <laughs> спокійне інтерв'ю.
Ви з кінця травня у нас на посаді заступника начальника районної військової адміністрації. Е, ну, зрозуміло, е, з районом встигли познайомитися. Як взагалі район, як оціните ситуацію в районі?
Район великий, дев'ятнадцять громад. Ситуація з усіма головами громади познайомилися. Дуже часто ми збираємось, пропрацьовуємо ті чи інші питання. Комунікація є, діалог є, це найголовніше. І вже реалізовуємо багато проєктів з громадами щодо відновлення, щодо організації, наприклад, зараз пунктів незламності і так далі. Тобто працюємо і комунікація є.
Ну і в, в, в будь-якому випадку ми також розуміємо, що складність району заключається в тому, що і частина району, на жаль, як мінімум частина Очаківської громади, знаходиться під окупацією, декілька населених пунктів на Кінбурнському півострові, плюс дійсно частина громад в зоні безпосереднього ураження ворожої артилерії, і також, на жаль, маємо там, маємо те, що маємо.
Да. Так, так.
Які громади найбільше постраждали від бойових дій?
Найбільш постраждалі зараз це Очаківська, яка і зараз страждає, да, на жаль, це Куцурубська громада, це Первомайська громада, Галицинівська та Шевченківська громада. Це такі найбільш постраждалі від бойових дій громади. Тобто з усіма зараз ми, знову ж таки, з цими громадами ми пропрацьовуємо цим громадам, ми пропрацьовуємо питання, коли там ліквідацію від прильотів треба швидко усунути, чи відновлення, зараз відновленням дуже тісно займаємось з громадами, з цими найбільше.
Тому ось така ситуація.
Чи повертаються люди? Особливо в населені пункти, які там, ну, там же є просто села, які, те, що називається, зруйновані.
Е, да, зараз люди повертаються. Ось, наприклад, якщо взяти приблизну статистику сто відсотків, да, до повномасштабного, до повномасштабної війни. Е, після початку повномасштабної залишилось, наприклад, в громадах десь сорок, в цих громадах там сорок відсотків залишилось людей. Проживали вони протягом часу. Зараз е, повернення почалось, да, і десь близько шістдесят відсотків в громадах людей присутні.
Чи є куди повертатися? Ми ж розуміємо, що, ну, там хати просто знесені.
Ситуація є проблемна, да, в деяких селах, деякі села дуже зруйновані, деякі села чи громади в цілому вони побиті, да, людям, деяким людям є куди вертатися, деяким людям немає куди вертатися, тому ми працюємо над тим, щоб відновити комплексну структуру, да, в громадах. Наприклад, якщо зруйновані села, зруйновані школи, ми розуміємо, відновивши людям житло, люди повернуться з дітьми, але дітям нікуди буде ходити до школи. Тобто ми підходимо зараз комплексно до цього питання і пропрацьовуємо там з міжнародними донорами і так далі. Це робота комплексна, відновлення школи, дома і повністю, щоб вся інфраструктура була відновлена, щоб вони могли комфортно повертатися, працювати, щоб діти могли ходити до школи і повернення, таким чином повернення буде набагато швидше.
А давайте тоді, можливо, якщо ви про це заговорили, про роботу з міжнародними благодійними організаціями. Ну, скажімо так, місто Миколаїв, яке, до речі, також входить до о, території Миколаївського району, ну, тут ситуація на слуху, мені здається, навіть в націон...
Так.
на національному рівні, тому що Данія допомагає Миколаєву, і про це знають всі. А що безпосередньо от у вас в сільських районах? Хто допомагає вам?
Також пропрацюємо зараз, активно попрацюємо з міжнародними донорами. Зараз більше двадцяти міжнародних донорів, які працюють по, в цілому по районі. Це великих міжнародних донорів. Також фонди, наші внутрішньоукраїнські фонди, які пропрацьовують. Дуже тісна співпраця йде зараз з масштабними фондами, наприклад. Я можу зараз навести приклад навіть роботи, яку ми зараз проводимо, наприклад, фонд під назвою КОР, Всесвітній фонд благодійний. Ми зараз з ними пропрацювали велику кількість об'єктів, в яких вони будуть допомагати відновлювати. Це, ну, я можу там, наприклад, привести Галицинівська громада, це сільсовет буде відновлюватись, буде відновлюватись школа, Первомайська громада, це відновлення школи. Далі в нас Ці ж громади — це відновлення водонапірних башт, три водонапірні башти будуть відновлюватися. Потім ми також з ними пропрацювали питання ремонту в укриттях. Це Березан, Березанська громада, Шевченківська громада, два укриття вони будуть допомагати відновлювати. Також масштабна допомога планується від них щодо постачання будівельних матеріалів в ці громади, які постраждали найбільше. Тобто це на прикладі одного фонду, те, що я вам розповів, це на прикладі цього фонду, з яким ми зараз пропрацьовуємо і з яким ми зараз домовилися до таких проєктів. Тобто і з усіма фондами, з пев-, ну, з усіма фондами у нас відносини і певні проекти по громадам, тому це тільки приклад одного фонду я навів.
А я правильно розумію, що фактично районна військова адміністрація таку координуючу функцію виконуєте?
Да, військова адміністрація наша координуюча, координуюча функція та певного роду організаційна функція з певних питань.
Ви згадали е, е, про те, що буде встановлено декілька водонапірних веж.
Да.
Тема водопостачання ще й до Великої війни отут для півдня області була гострою. Ну, ми розуміємо, що зараз, на фоні того, що, власне, пережив південь, от і, зокрема, Миколаївський район, ця тема загострилася ще більше.
Да.
Чи є можливості відновлення? Що бачите?
Також активно працюємо з цього питання. Ну, бачимо, що те, що зараз йде активна робота з відновлення водонапірних башт. Багато, наприклад, водонапірних башт в громадах постраждали від е, е, агресії. Е, також е, ми бачимо, що зараз певні села, наприклад, е, є, в яких там водопостачання взагалі воно там е, ну, мінімальне, да, там треба їм допомагати. Тому е, зараз пропрацьовуємо питання з, водонапір... з роботи, наприклад, те, що я сказав, це три водонапірні башти, які, наприклад, з цим фондом ми е, проговорили, та е, вони будуть допомагати у відновленні. Далі вже відновлені е, великі водонапірні башти центрові в Первомайській громаді, е, завдяки Оксфаму фонд, е, які допомогли відновити, і зараз там вже фінальний етап, вона майже завершена, тобто водопостачання буде. Це основна центральна вежа водопостачання. Також, на прикладі, ми можемо взяти та ж Голіцинівська громада. Зараз вони пропрацювали також з міжнародними фондами і планують відновлювати, в них є, ну, вони планують замінити п'ять кілометрів на нові пластикові труби, п'ять кілометрів труб. Тобто це серйозний потужний такий показник. Тобто робота з цього приводу йде, йде дуже серйозна робота. Тобто це один із основних водопостачання, один з основних факторів, які пропрацьовуються завжди нами.
А якщо ми говоримо, скажімо, про ту частину району, де велися активні бойові дії, тема розмінування, я так розумію, що вона актуальна.
Да, вже ж.
Що вдається, що вдалося зробити, що робите зараз?
Зараз ми також в цьому питанні ми працюємо з Де Ес Ен Ес. Також у нас на нашій території Миколаївського району працює чотири гуманітарні місії з розмінування. Тобто з цього питання робота йде, у нас є заявки, ми бачимо, що де розміновано, де не розміновано. Тобто з цього питання також робота повним ходом у нас.
А от, до речі, дуже на сьогоднішній день надзвичайно актуальна тема – це комунікація між громадами і силами, ну, і захисниками, силами оборони.
Так.
Ну, а тим більше, я так розумію, що для Миколаївського району це ще тим більше актуально, тому що, ну, фактично, оборонці, вони витримують удари там майже щоденні ворога з Кінбурнської коси. Чи є у вас комунікація там зі Збройними силами України, з іншими підрозділами, і якщо так, то яка вона, як це працює?
Так, ми дуже тісно комунікуємо з Збройними силами України, ми комунікуємо з бригадами. Вдячний нашим Збройним силам України за те, що ми живемо життя. І хочу сказати, що завдяки Збройним силам України ми зараз займаємося питанням відновлення вже громад і так далі. Що стосується допомоги, ми допомагаємо також по, наприклад, по запросам допомагаємо нашим військовим. Нещодавно ми була, приїжджала делегація на чолі з мером Талліна, завдяки, також були народні депутати України, завдяки їм ми передали нашим військовим, це в Очакові, потужні генератори. Також ми нещодавно допомогли сто двадцять третій бригаді нашій, там були від них запроси щодо квадрокоптерів, тепловізорів, ми допомогли від військової адміністрації. Тому це, ці питання пропрацюємо і дуже тісній співпраці ми працюємо багато інших питань, не, там, не тільки допомога, але й там, певного роду допомога, яка стосується вже там військової адміністрації, конкретно там координації і так далі.
Оскільки ми починали з того, що ви нашій депутат Миколаївської міської ради працюєте в бюджетній комісії і представляєте в міській раді Інгульський район міста Миколаєва.
Інгульський район.
Також район, ну, скажімо так, досить великий і, очевидно, непростий для роботи.
Що з укриттями на території, як мінімум, освітніх закладів?
По освітнім закладам Інгульський район. Зараз по школам, наприклад, якщо візьмемо, чотири вже зроблено, в чотирьох школах укриття. Зараз в трьох, три, три школи в процесі роботи, і також по одній школі в планах зробити укриття. Тобто укриття робляться в освітніх закладах. В курсі цього питання, у співпраці з управлінням освіти з цього питання, тобто робота йде.
Починається у нас, стартує опалювальний сезон у місті Миколаєві, і бачимо, що стартує він непросто. Як оціните ситуацію на території Інгульського району?
Ну, за інформацією зараз, яка в мене, і, в принципі, яку я вже багато хто знає, вона в, в ЗМІ вже була. Зараз Миколаїв, там, обленерго, воно запустило усюди. Наприклад, якщо в Інгульський район взяти, в мене, ну, в Інгульському районі у нас е, усі дома обленерго, де воно запустило тепло. По ТЕЦ є певні, е, е, є певні моменти, де не, не пішло тепло ще в дома, але я впевнений, що е, в короткий час вони, вони запустять це тепло.
А от у нас вчора в студії був Микола Логвінов, керівник нашого комунального Миколаївоблтеплоенерго, і він так, ну, дещо критично висловився на адресу керуючих компаній і О С Б Б. Чи є у вас комунікація безпосередньо по Інгульському району, от саме з представниками цих структур? І як взагалі оціните їх роботу, ситуацію з ними?
Е, з О С Б Б комунікація повна по Інгульському району. Ми, я зі своєю командою пропрацьовуємо там з, майже з усіма О С Б Б в районі, е, тримаємо зв'язок, відпрацьовуємо певні проблеми, якщо є там питання від О С Б Б, допомагаємо, е, координуємо е, і так далі. Е, щодо питання підготовки до опалювального сезону від О С Б Б. Я візьму на прикладі О С Б Б, там, які знаю, я знаю там певних представників О С Б Б, які зараз ось була най така інтенсивніша підготовка, це ось цей там тиждень, два тижні, тиждень, це які е, представники голови О С Б Б, вони просто вони не вилазили з, е, просто з підвалів, будемо так казати, е, прямим текстом. Вони просто сиділи в підвалах, завжди на зв'язку з усіма е, квартирами е, і пропрацьовували питання постачання вже е, тепла в квартири з усіма, де є там, де зайшло тепло, де не зайшло. Тобто вони це питання е, пропрацьовували, пропрацьовували конкретно е,
До кожного споживача.
свою, свою роботу, на якій вони, да, на ту посаду, на якій вони є. Є, знаю, є випадки, де недопрацювання в О С Б Б, там не встигли, наприклад. Тобто є деякі випадки щодо О С Б Б, де голови О С Б Б, вони, наприклад, не на місці, да, вони переїхали в інше місто. Є такі приклади, де переїхали взагалі там, з, вони в Європі десь, представники О С Б Б, але вони все ж таки залишаються на своїх місцях і та якось в онлайні намагаються запустити опалювальний сезон. Добре, якщо в них є помічники, які це можуть зробити. Але я вважаю, що там, де є проблеми, і представники О С Б Б, наприклад, не на місцях, моя думка, що люди, які проживають в цих домах, повинні, ну, задуматись щодо представників О С Б Б, чи переобрати голову, яка на місці, який на місці і може пропрацьовувати їх питання в, не в онлайні, а в офлайн режимі та там, ходити у підвали, перевіряти те ж саме початок опалювального сезону, наприклад. І хочу сказати, що багато О С Б Б, з якими ми також комунікуємо, в них все добре, вони почали опалювальний сезон, виникали певні проблеми, але вони пропрацьовували. Велика повага до таких представників О С Б Б, які пропрацьовують питання та допомагають своїм домам максимально швидко запуститися, та щоб їх жильці та їх люди почували себе в комфорті.
А от, в принципі, набула такого, такого розголосу ситуація, якщо ми говоримо про Інгульський район, ситуація з підтопленням підвалу за адресою проспект Миру, двадцять сім Б. Я, власне, бачив із засобів масової інформації, що ви безпосередньо переймалися цією ситуацією. Ну, знову ж таки, чому вона виникла, виникла і що там на зараз?
Да. Дізнався про цю ситуацію, люди звернулися до мене, і питання, яке там було? Там було стічні води, вони заповнили підвал приміщення, і, ну, їх домівки дому. І настільки сильно, що там навіть вже до потолка доходила вода. Дізнався про це, про цю проблему і одразу ж вийшов на зв'язок з головою водоканалу. Проговорили певний план по ліквідації цієї проблеми. Там взагалі глобальна проблема, там колектор, основний колектор, в нього там впала труба, яка входить в колектор. Зараз там ідуть масштабні роботи, вони кожного дня в процесі, під, також і під моїм контролем. Щодо домівки, водоканал Відпрацював. Вони за, ну, коли ми проговорили план дій, через годину, через там, дві години вже були, аварійна служба була на місці і ліквідовувала ці наслідки. Пару днів ліквідації. Зараз на зв'язку з представниками цього дому. Проблема глобального колектора, вона вирішується, вона в роботі кожного дня, повторюсь. Що стосується дому, також вчора тільки виходили на зв'язок, і ситуація зараз набагато краще, ніж вона була. Зараз просто треба вирішити глобальне це питання. Але проблему конкретно жильців цього дому, я вважаю, вона на даний момент вона вирішена. Чекаємо вирішення проблеми глобальної, і тоді вже можна буде спокійно сказати, що проблема вся вирішена.
На жаль, актуальна тема – пункти незламності. Розуміємо, що є загроза того, що ворог буде, як і минулої зими, минулорічної зими, вчиняти удари по енергетичній інфраструктурі.
А вже ж.
А тут, власне, пункт незламності – це те, що може допомогти людям, як мінімум, там перечекати якийсь час. Що маєте на районі Інгульському, що взагалі по Миколаївському району, якщо ми повертаємося до теми того, що ви заступник начальника військової адміністрації.
По Інгульському, взагалі в місті, давайте так скажу, в місті пункти незламності запустились, якщо я не помиляюсь, двадцять шість пунктів незламності в місті, але можу помилятися, можливо, там зараз вони довідчиняються, тому що є певні міжнародні фонди, які допомагають у відкритті нових пунктів незламності в місті, я знаю. Також по району сімдесят два пункти незламності, але також міжнародні фонди допомагають і повинно збільшуватись кількість. Що стосується району, військова адміністрація, ми перевірили всі пункти незламності зараз. Пропрацьовуємо це питання, вони готові до, як то кажуть, до повного відкриття і повної роботи. Тобто зараз, наприклад, в Інгульському районі також працює ще в минулому році він працював, ще ми там максимально пропрацьовуємо це питання, щоб продовжити працю найбільшого пункту незламності, який знаходиться на, ну, якщо ви знаєте, це найбільший пункт незламності на парковці Велмарту. Це пункт незламності, який пропрацьовували, пропрацьовувала військова обласна адміністрація. Я пропрацьовував це завдяки також нашим міжнародним фондам, партнерам, це ай бі сі та Буджак Реліф, відкрили цей пункт ще минулого року. В нього автономне виробництво хлібу, також вміщає, дуже вмісткий. Тому це питання на контролі, і це питання дуже важливо. Дуже важливо для району, дуже важливо для міста. І, в принципі, ви правильно зазначили в питанні, що ми повинні бути готові.
Ну і, можливо, на фінал, оскільки є така досить тісна взаємодія з різними донорськими організаціями, чи є можливість якось залучати, ну, скажімо так, якісь продуктові набори для людей, жителів району, і Миколаївського району, і Інгульського району, які цього потребують насправді?
Так, в принципі, це і робиться. Наприклад, якщо надходить до мене, як до депутата, наприклад, надходить з якісь там заявки, наприклад, від голів О С Б Б, це дуже часто надходить щодо питання надання допомоги там людям, які цього потребують. Тобто ми відпрацьовуємо це питання і, ну, не відмовляємо. Тобто це питання, воно актуальне і воно пропрацьовується з фондами.
Комунікація через голів.
Комунікація, наприклад, в мене там, як депутата, якщо казати, то в мене комунікація в основному через голів О С Б Б. Також в мене є комунікація напряму з людьми, в принципі, будь-хто може дати звернення на мене, чи вийти там через той же Facebook, Instagram, мені багато хто пише, я також відповідаю всім і з усіма підтримую зв'язок та допомагаю у вирішенні тих чи інших проблем, які виникають у людей чи запросів. Тому комунікуємо, в принципі, з усіма.
Добре. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту роботу, яку ви і ваші колеги робите. І разом до перемоги.
Дякую за запрошення.
Дякую.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава.